Зірваною завершила зараз свою тут присутність, в тому числі е, отримавши згоду від представників М В С, що ніяких претензій до пана режисера Сергія, який був в персональному конфлікті, немає. Отже, жодних претензій немає. Мою позицію, якщо хочете, критикуйте, але я її озвучу. Я вважаю, що людина важливіше за пошкодження, будь-яке пошкодження техніки. У даному випадку Сергій Архипчук для нас важливіше, аніж будь-яке пошкодження техніки. Наступні акції треба готувати ретельно, планово, узгоджено. І я думаю, що урок він повинен отримати, бути отриманий для всіх. Що якщо оголошується акція, вона повинна бути спланована, чітко, правильно і впритул до інструктування кожного з учасників акції, як себе треба поводити в конфлікті. Тому що до фізичного конфлікту доводити, доводити не потрібно.
Ви такий самий провокатор, як цей Архипчук, шановний Donij.
Значить, щоб ви розуміли, щоб, щоб ви розуміли, коли, коли в дев'яностому році, я не розганяю акцію, коли в дев'яностому році моїх людей, а я був керівником У С С, по них відкрили, відкрили справу кримінальну від трьох до п'яти років, то я написав заяву, що я відповідальний.
Да. А я розумію дуже добре, що розігнати цю акцію дуже вигідно опозиції. А ви були при владі. Що ви зробили хорошого? Що ви зробили? І що?
І в Лук'янівку посадили мене, тому що я взяв на себе відповідальність, тому що я захищаю своїх людей. Бо я вважаю, що будь-який організатор, хоч я не організатор цієї акції, але якщо я причетний до цього, то я несу відповідальність за людей. І це важливіше, аніж будь-що.
Люди тут працювали і організували цю акцію.
Все, все. До побачення.
Шановні телерепортери, в якій програмі це ви покажете? Ми ніде нічого не бачимо про будинок «Український дім».
Тому вони
Була анонсована акція за українську мову, за Україну, яка має, мала відбуватися саме під Українським домом. Були запрошені поважні люди, музиканти, поети, митці, і мав бути відбуватися концерт. Під'їхала машина «Остання барикада», намагалися розгрузити апаратуру, але міліція почала втручатися в особисте майно і перешкоджати, і не надали можливість розгрузити цю апаратуру. Таким чином почали арештовувати людей і вирішили, от як тільки що озвучив Олесь Donij, цю акцію припинити.
А хто казав про якесь пошкодження техніки? Що це таке було?
Ну, тільки що тут відбувалося таке дійство, коли всі на... міліціонери накинулися на цю машину, почали бити, трощити, почали перешкоджати, власне, можливості розгрузити цю апаратуру і таким чином посягали на особисте майно, власне,
Угу.
останньої барикади, яка підвезла апаратуру для проведення концерту.
То зараз тут буде якась акція, чи вже все?
Здається, що ні, тому що з огляду на те, що тут відбувається, акція оголошена завершеною або зірваною.